Міністерство оборони України наказом номер 686 затвердило зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах. Громадяни, які пройшли військово-лікарську комісію і були визнані непридатними до служби, залишатимуться на обліку військовозобов'язаних у Державному реєстрі «Оберіг». Також нововведення стосується й термінів для здачі аналізів та повторних переоглядів. Про деталі наказу Міноборони номер 686 від 14 жовтня 2024 року говоримо разом з Максимом Ващенком, юристом з військових питань. Максиме, доброго ранку.
День.
Якщо простими словами, що зараз змінилося?
Ну, дійсно, такий наказ ще був в жовтні місяці цього року прийнятий. Він ще не набув законної сили, тобто чекаємо, поки він буде опублікований. Після цього він в той же день набере законної сили. Те, що варто обговорювати саме в медіа, там юристами, адвокатами, які займаються цим питанням, це строки проходження військово-лікарської комісії. Нарешті вони були встановлені чітко. Це 4 дні в звичайному форматі, без дообстежень там будь-яких, і 14 днів це з дообстеженням, якщо якісь є проблеми зі здоров'ям. Але не встановили відповідальність за порушення цих строків. Як і раніше, це така прогалина, вона залишається. Можливо, це на рівні там Кодексу, наприклад, України про адмінправопорушення буде встановлена відповідальність, але допоки її немає. В принципі, це все, що стосується цього наказу. Далі це все пішли фейки, чесно говорячи, тому що Міністерство оборони просто привело наказ у відповідність до законодавства України, яке було ще змінено 18 травня 2024 року. Тобто, що сталося? Коли змінювалося все мобілізаційне військове законодавство, ми пам'ятаємо цей етап 18 травня 2024 року, в статтю 37 закону про військовий обов'язок і військову службу змінили підставу для виключення з обліку. Раніше було, що виключали з обліку за висновком ВЛК непридатний до військової служби з виключенням з обліку. Наразі це просто непридатний до військової служби. Наказ 402 Міністерства оборони, він суперечив цьому закону. Там до сих пір існував старий висновок про непридатність з виключенням з військового обліку. І просто цю прогалину, яка існувала, Міністерство оборони усунуло. Це значить, що наразі не змінилось нічого. Наразі висновок про непридатність, він все рівно дає право на виключення з військового обліку. Все решта трактування законодавства, воно помилково відбувається наразі. Тому чекаємо на роз'яснення зі сторони Міністерства оборони України, але точно в цьому плані нічого не змінилось, хвилюватись не потрібно.
От я зараз знову запутався вже на вашому останньому реченні, хоча до цього мені здавалося, що я вже зрозумів. Якщо людина визначається як непридатна до військової служби, який сенс тримати цю людину на військовому обліку? Чи її...
Вона буде виключатись з військового обліку. Вона буде виключатись з військового обліку, тому що наказ 402, який регулює саме, до якого були внесені зміни, Він тільки регулює медичну складову проходження військово-лікарської комісії.
Угу.
Він не регулює підстави виключення з обліку, як це відбувається і так далі. Це регулює закон про військовий обов'язок і військову службу. І закон в пункті 3 частини 6 статті 37 про військовий обов'язок і військову службу визначає, що підставою якраз є такий висновок ось цей про непридатність. Тобто усунулась така недолік, невеликий недолік, якби там не було б масового такої істерії в інтернеті, ніхто б його і не помітив, тому що це дійсно був невеликий недолік. Тому зараз військовослужбовці, які отримують висновок про непридатність, вони звільняються з військової служби, потім йдуть до районного ТЦК, там, де вони стояли раніше на військовому обліку, і їх виключають за цим пунктом з військового обліку. Військовозобов'язані, які мають право на непридатність, знову ж таки, закінчують проходити ВЛК, їм затверджують це рішення вищестоящі комісії штатні, і вони знову ж таки виключаються з військового обліку. За це хвилюватись не потрібно. Все залишилось так, як і було.
Один із моментів, пов'язаних з зняттям чи не зняттям з військового обліку, це можливість безперешкодно перетинати кордон України в разі, якщо людина з військового обліку виключена. Чи в цьому сенсі щось змінюється для якихось із категорій військовозобов'язаних порівняно з тим, як от було до жовтня 2024 року?
Так. Так, як і було. Тобто зараз умовами для перетину державного кордону є наявність постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. Тепер саме так цей висновок називається – непридатний до військової служби. І, відповідно, записів в реєстрі військовозобов'язаних про те, що людину було виключено з військового обліку на підставі непридатності. Саме записи в реєстрі військовозобов'язаних дають право на перетин державного кордону. Тому все залишилось практично так, як і було.
Вже два документи фактично треба, щоб було.
Ну, довідка військово-лікарської комісії на підтвердження статусу непридатності і електронний військово-обліковий документ, в якому написано, що там відбулось виключення саме за станом здоров'я, і це дає право для перетину кордону.
Щодо цих норм, щодо терміну до обстеження, терміну проходження військово-лікарських комісій, це якось корелюється з термінами, після яких наступають можливості оштрафувати людину, там, наприклад, на 17 тисяч гривень, те, що активно обговорювалося тоді в районі от 18 травня 2024 року. Що з цим?
Районні ТЦК вирішують це питання таким чином. Вони розуміють, що, наприклад, вони дають направлення на проходження військово-лікарської комісії. Раніше строків проходження взагалі не було передбачено. Зараз це, наприклад, буде 4 дні. Але відповідальності як не було, так і немає. І тому районні ТЦК для того, щоб людину так простимулювати, щоб вона не ігнорувала, не ухилялась від проходження військово-лікарської комісії, одночасно із карткою огляду на проходження ВЛК давали повістки просто на явку районний ТЦК. Так? Там через 4 дні. Ось дають направлення і відразу повістку через 4 дні людина зобов'язана з'явитись в ТЦК і принести там висновки, вже довідку військово-лікарської комісії. І ось відповідальність буде за неявку за повісткою.
Це як така, ну, засіб забезпечення, щоб точно людина пройшла цю військово-лікарську комісію. Наразі так і залишилося. Можливо, внесуть зміни і передбачать саме специфічну таку відповідальність за ігнорування ВЛК, але досі це залишилось просто як за порушення правил військового обліку, як за неявку за повісткою.
І тут іще один нюанс з пропускною здатністю територіальних центрів комплектування. Хто хоч один раз бачив цю чергу вранці, коли там люди з 5 ранку приїжджають, той точно зрозуміє, про що я кажу, а той, хто не зрозуміє, то я просто скажу, що о 5 ранку, під'їжджаючи під ТЦК, ти вже бачиш кілька десятків чоловіків, які намагаються зайняти чергу, щоб в цей день потрапити, чи хоча б там в якийсь наступний. Що з цим?
Все залишилось так само, як і було. Можливо, якось вирішать цю проблему, тому що намагалися її вирішити, вводячи цю електронну чергу. Наразі ми спостерігаємо, що електронна черга фактично не працює в якому плані. Немає просто талонів. Людина, яка хоче, наприклад, навіть пройти військово-лікарську комісію, навіть якщо вона доброволець і хоче мобілізуватись на військову службу, або в неї є підстави для виключення з військового обліку за станом здоров'я, навіть по деяких ТЦК у великих містах, в тому числі в Києві, є такі районні ТЦК, там, де не можна фактично взяти талон на найближчу дату. Доводиться брати там через місяць навіть. Там ці талони з'являються в першій годині там ночі чи в 00 ночі з'являються, люди чекають, щоб швидко їх розібрати. Тому пропускна здатність дійсно зараз доволі низька. Це питання знову ж таки до Міністерства оборони, щоб вони якось вирішили цю ситуацію. Можливо, якось електронно вони, ну, звичайно, прагнуть це зробити, електронні там направлення на ВЛК, все це вже є, але цю проблему, це питання потрібно вирішувати, в тому числі з відстрочками, тому що зараз в Києві черги в ЦНАПи дуже великі на отримання відстрочки, і люди не можуть реалізувати своє право вчасно, тому що 3 місяці дається на те, щоб оформити цю відстрочку, люди не встигають, знову закінчується воєнний стан, знову доводиться в чергах чекати, щоб подати заяву на відстрочку. Тому, якщо в майбутньому хоча б право подати заяву на відстрочку буде можливе через застосунок «Резерв Плюс», тоді це значним чином дійсно, скажімо так, розвантажить районні ТЦК. Вони зможуть зайнятися чимось іншим, окрім оформленням відстрочок.
Ну, якщо з'явиться, будемо це обов'язково обговорювати в наших подальших етерах. Юрист військових питань Максим Ващенко був з нами на зв'язку. Зараз йдемо на невелику паузу.